Господи, нема чоловіка, помер, а діток і внуків я обожнюю, але мені не хватає чоловіка мого шлюбованого. Ну, ви так сказали. Ну, я, я хочу зробити зауваження у, у цим фразах. Знаєте, є дуже багато слів, українська мова, вона дуже багата, так? Така. Мені дуже подобається білий, біленький, білісюсінький, знаєте, ці применшувальні, так, де пестливі, оці всякі, знаєте, українська мова дуже багата на це, так? І коли ми говоримо, я обожнюю своїх дітей, не вживайте то слово. Кажіть, я люблю, я дуже шаную, у мене найкращі діти. Обожнюю – це дуже небезпечно. Бо тому що я роблю з них Бога, так? Отой Бог, що на небі, так. От мій Бог на землі. Це ідолопоклонство. Будьте з тим дуже обережні. Це гріх проти першої заповіді. Я обожнюю свою жінку. Не треба її обожнювати, її треба любити. Шановний, є один Бог, що все сотворив, всім управляє. Не треба нам тут інших богів. І не треба. Є ще дуже слова, які мене дуже дратують. Воно так з таким російським акцентом, то ясно. Меня это бесит, бесит меня. Ти відкриваєш двері дідькові, якщо тебе бесить. Бо саме поняття бісити – це наповнюватися бісами. Не говоріть ті речі, які не треба. Не треба це казати. Кажіть щось інше. Я дуже злий. Тримайте мене семеро. <laughs> Що хочете, кажіть, не говоріть слова, які закликають диявола. Не говоріть слова, які міняють предмет божества. Я тебе обожнюю. Не кажіть це. А тепер про... Я дуже дякую, що ви підказали таку тему, що я мав що сказати про, про е, термінологію. А щодо мені не вистачає чоловіка шлюбу, мого шлюбованого, а він помер. Доню моя, є речі, які ми не можемо змінити. А якщо є речі, які ми не можемо змінити, треба що зробити? Треба змінити своє відношення до речей.
Бо, бо це постійне переживання, оце постійне мордування самого себе. Воно ж чоловіка не верне. Він помер, його не повернеш. А то, що ти сам себе будеш з'їдати, це факт, що ти сам себе з'їш. Тому не треба це робити, а змінити відношення до цього. А подякувати за те, що він був. Розказати, який в тебе був добрий чоловік. Пишатися тим, хвалитися тим. Так як наші воїни, так? Я працюю з родинами загиблих. Я їх постійно вчу і орієнтую, що ми маємо пишатися тим, які в нас серйозні хлопці були, які вони відважні. Бо тому що їх нема, вони загинули. І та жертва має бути на певному рівні. Вони загинули. Це факт. І тому ця смерть має мати певну гідність. Бо пускати соплі просто так, знаєте, шмаркати там, ти, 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 Боже, який був той хлопець, так далі, і, і плачу за ним. Так, його нема, його за тим шкода. Але де гідність, де підняти от, от, от значення тої жертви? Хто це буде робити? Ми це будемо робити, живі. От так само чоловік помер, так? Все рівно було щось добре, як ви, ви відчуваєте велику втрату за ним, так? Було щось і добре в житті. Розкажи, поділися тим. Він був дуже гарний. Так, мені його не вистачає, але він був класний. Не знаю, чи я вже такого знайду, як він. А може, і кращого знайдете. Може, і не будете нікого шукати. Може, він сам вас знайде. То життя. А як будете постійно тим перейматися, то ви не пустите іншого. Я нікого не хочу, мені нікого не треба. Так ніколи не кажіть. Ніколи не кажіть, бо життя, яке ми живемо, ми ж до церкви чого ходимо? Щоб показати Богові, що для мене спільнота має значення. Бо якщо я хочу жити в спільноті, то я здібний до Царства Божого. Якщо ти не хочеш жити в спільноті, як тобі нікого не треба, то ти сам себе приписуєш до пекла. Бо пекло – то є спільнота одиноких. Спільнота одиноких, де ніхто нікому не нужен, де ніхто нікому не потрібен, де ніхто ні за кого не переживає. Але один одного хоче знищити, Принизити і так далі. Це пекло. А якщо ми живемо в спільноті на землі, ми об'єднуємося, ми спільно виходимо на прибирати подвір'я коло будинку, ми разом робимо якісь речі, ми йдемо на Майдан, ми разом з тим на захист нашої держави, ми показуємо Богові, що ми вміємо жити в спільноті. Тобто ми здатні до Царства Божого, бо Царство Боже – це і спільнота. Церква – це і спільнота вірних, які об'єднувались навколо Христа. Здатність бути в спільноті – це здатність до Царства Божого. Не викреслюйте себе із Царства Божого. Не кажіть, що вам нікого не треба. Отже, скажіть, скільки днів правиться в церквах молитва сорокоуст, сорок чи лише середа і п'ятниця? Ні, сорокоуст воно називається сорокома устами, то ну так, сорок днів. Так? Чому сорок днів? Бо тому що це, це більше як місяць, це багато. Я не треба брати це за основу, я кажу чисто, просто для простого розуміння. Що це не просто один раз, а сорока уст, сорокома устами, так? По всіх церквах. Бо тому що в час посту у всіх церквах будуть служити сорокоусти. Це є середа і п'ятниця, так? Два рази на тиждень. Маєте п'ять тижнів посту, п'ять, десять, дванадцять службів. дванадцять відправ буде, так? Сорокоусти. Не сорок днів, так? І не сорок раз. Так називають от сорокоусти, так?